Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 1 серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, розпочався останній місяць літа і будемо працювати. Що роблю, друзі? Прийшов мене на обзор, хочу вместе з вами подивитися кормушка для ульїв 10-рамочних Лисонь, якась на 4,5 літра. Вислали, ще не розпаковував, не знаю, що за кормушка, але сказали, що вона під великий дашок. Годівниця той великий дашок взяв із запасів, прийшов, будемо знімати. Відразу за собою, друзі, захватив такі рамочки, котрі, ну, скажімо так, пусті або недозапечатані рамочки нуклеусні. Для того, щоб, якщо тут є рамки без розділителя Гофмана, щоб їх поміняти і відкачати, ну і відбракувати, так як без розділителя вже працювати з ними не хочу. І зараз нам треба зняти кришу, зняти кормушку, якщо ті є рамочки, поміняти, розпакувати годівничку, подивитися, як вона виглядає, і вам продемонструвати, і поміняти на сім'ї. Давайте будемо працювати. Я, правда, не зовсім зрозумів, яка то годівниця, що вона під великий дашок, чи не така вона, як у нас були вже, пластмасова. Ну, зараз все побачимо. Що-то тут так закручено, що я не знаю, як це розпаковувати. А, от, от. Знайшов. Ні, якась. А, ну так. Да, це якась пластикова. Зрозумів. Так, тут уже. Да, це пластикова годівничка, котра йде. Ага, тут ви мені сразу на всі вулья вислали. Ну я тільки для одного взяв. Тут всі три годівниці. Зараз подивимося. Друзі, ймовірно, я міняти, може, навіть і не буду на такі. Зараз подивимося все. По ширині вона більша, ой, менша. І як її ставити треба. Машенька, нажми на паузу, я поки розпакую. І так, друзі, поки розпаковував, зрозумів, що вона йде в роботі вмісті з проставкою. Пішов, знайшов і знімаємо далі. Значить, друзі, як воно йде? Тут так зроблено, вона, ми бачимо, що така нерівна, вона зроблена конкретно під цей вулик для таких підставок, щоб отак, якщо закрито, щоб тут нічому не мішало і отак гарно стояло. Іде колпак, через котрий осуществляється безконтактне годування бджіл.
Ну, типа вот так воно одягається, бджілки вже вийти не можуть. Кстати, колпак великий, здоровий, гарно тут лягає, сироп буде гарно теч і тому подібне. Так, вот така от красота, друзі. І тут є кормушка. Ой, кажу кормушка, кришка. Кстати, дана кормушка продається разом або з кришкою, або без кришки. Можеш її і без кришки купляти. Ну, тут существенна економія, якщо враховувати таку кормушку з такою. Звісно, що така буде дешевше. І якщо у вас, наприклад, вже є ці вулі, так знаємо, що кормушки у них тільки недавно почали виготовляти. Є у вас проставка, скажімо так, великий дашок, так як низькі дошки теж не у всіх можуть бути, так як їх теж тільки недавно почали виготовляти. Можна купити таку кормушку і вже без питань годувати. Повірте мені, що вона 4,5, по-моєму, літра. Ну, а коли будемо годувати, подивимося точно скільки. Зараз не годуємо. Так, друзі, що нам треба? Для того, щоб сюди могли заходити бджілки, нам, значить, потрібно... Так, це все знімаю, цим я користуватися не буду, бо воно у мене буде падати і воно мені не треба. І з цієї середньої вентиляції нам потрібно виняти сітку. Все, виняли сіточку. І це буде все на зберігання. Так, нехай лежить.
Ну, а пчолки не будуть заходити через ті отвори другі?
Та тут сітка.
Угу. Ага, не будуть.
Машенька задає питання. Тут вся затикається.
Угу. Угу. А то не ганімановська, то така решітка.
Тут все. Да, то обычная вентиляционная решетка.
Ага. Угу.
Так, там ніхто нікуди не виходить. Так, ну і знімаємо, дивимося, що тут у нас є. Так. Якщо є старі рамочки, зараз їх відразу поміняємо. Бджілки. Так. Трошки їх загонимо. А от, кстати, є одна рамка, друга рамка, третя рамка.
Угу.
От зараз їх і повиймаємо. От ще одна рамка. Так, добре, що ми взяли рамочки з собою. Так, значить, будемо виймати. Бачимо, така стара рамка. Ми її відкачаємо, посушимо, зріжемо, перетопимо. І, хотів сказати, наб'ємо ганіман, ой, розділитель Гофмана і будемо користуватися. Скоріше за все, ні, так як ми продаємо свої старі БУ нуклеуси, і вони будуть укомплектовані з цими рамками. І ви, якщо будете мати бажання вже їх удосконалити, можете собі тут набити планки. Ну, це вже при бажанні. Кого цікавить, нехай собі доробляє. Так. Так, все. Наступна. Бачимо такі гарні рамочки. Машенька, дивись, бо то таке я можу і пропустити.
Тут була і тут.
Так, тут, да. А, тут дві.
Угу.
Так, друзі, треба трошки розшевелити їх.
Така одна рамочка, друзі, мабуть, десь кілограм важить, якщо когось буде цікавити. Хоча точно не скажу, от прям точно-точно. Кого буде цікавити, пишіть в коментарях, конкретно зважимо. У мене є повномедні такі рамочки, котрі вже зараз на зберіганні можемо поважити і знати таку інформацію. Вона корисна, поки, правда, не знаю для чого, але в будь-якому випадку, ну як мінімум, якщо ти знаєш, скільки у тебе над головою стоїть таких рамочок, ти вже знаєш, скільки в них корма в гнізді. Так, все, Машенька? Так, да, тут уже все.
Угу.
Так. Так, ставимо назад всі і ставимо годівничку. Я не буду ставити на всі три вулья поки що. Мене та годівниця задовільняє більше, ніж. Всі нехай будуть на зберіганні, а чисто для порівняння покористуємо одну. Ми вже один раз дали сироп. А заплановано дати, друзі, 4 рази. Так, Машенька? Ми вирішили першого.
Угу.
Ні, 3 вирішили рази дати, а четвертий.
Кроме цього, да?
Сироп.
Угу.
Ми вирішили першого дати, 10-го, 20-го і 30-го. А, 4 рази.
Угу.
Да. Торможу, друзі. Сонце. Так, ставимо рамочки назад. Давайте цю медову поставимо. І все, вот така от красота. Так, що нам потрібно далі? Витряхнемо бджілок. Другий повилітав самі. Так, тепер нам потрібно поставити. Ну, отак це гарно виглядає. Все, бджілки звідси не вилізуть. Кришею закрили. І все стоїть. Прийшли годувати, відкрили. Ну, кришу потрібно буде повністю знімати. Якщо от в таких вулях, друзі, можна отак, допустимо, зробити і нагодувати. Та в цьому випадку прийдеться все ж таки зняти кришу.
Угу.
Бо по-другому вам не вийде. Ну, хоча, може отак, або тут будете капати. К чому веду? Що є плюси, є мінуси. От, наприклад, це є невеличкий мінус. Або декотрі пасічники на такі мінуса зовсім не звертають, бо як вони раніше годували, не знаю, там чуть ли не пакетами куди-небудь там всередину клали, так це для них вже величезний плюс. Для мене в порівнянні з цьому це є мінус. Ну якщо аргументувати по ціновій політиці, якщо така буде, грубо говоря, десь 700 гривень, а ця десь 200 гривень, ну то ясно, що можеш і кришу зняти. Так як за 500 гривень Мож і без кришки. Кришку давайте, друзі, не будемо ставити для того, щоб зрозуміти, чи вона тут потрібна, чи не потрібна. Будемо користуватися без цієї кришки. Бджілки тут не вилізуть, надобності її знімати, не знімати нема. Можливість купити без кришки є. І конкретно використаємо такий економ-варіант, як на мій погляд, ну, він шикарний, тому що об'єм нормальний, якщо тут 4 літра встає, це супер. Ну, хоча у мене вулі стоять під невеличким уклоном, може в нашому випадку і не стане 4 літра. Ну, коли будемо годувати, ми місяць з вами поміряємо. Що нас ще цікаво? Та все. Все, друзі, ось така от красота. Нехай стоїть. Всі рамочки потрібно стряхнути, забрати. Стряхнемо сюди. Ну так, це вам вже демонструвати не будемо. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Ссылочку на інтернет-магазин «Ваша пасіка» залишу. Переходіть, питайте, дзвоніть, заказуйте кому треба. Кому не треба, ставте дизлайк та й все. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!